Я так скажу. Мог кто угодно готовить. Трусость и подлость солдат не может оправдать ничто. Когда ты бросаешь оружие и пехом бежишь тысячи, просто тысячи. И мы что, за них должны умирать? Позорище такое, то есть это не мужчины. Не воины и не мужчины. То есть они недостойны того, чтобы у них была своя страна. Вот почему, когда Россия защищает русских после переворота в Киеве, то все кричат: вы что, с ума сошли? Вы вообще что себе позволяете? А когда Израиль просто по сурдинку берет и так сносит так тихо, спокойно, и сначала бомбит территорию независимого государства Сирии, где, кстати, свергнут тиран, а потом вводит танки. И все так: а что происходит? Что случилось? Мы плохо слышим. Меркель, позови Шольца, Мерца, Анну-Лену Бербок. А, и Урсулу фон дер Ляйен. Макрона еще возьмите. И еще вот этого клоуна, который сейчас премьер-министр Британии, вот все в кружок, ухо к телевизору. Вы лживые, мерзкие. И подпись.
Ну і також зараз в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України оцінюють ризики того, що Росія може вдарити по Україні і на новорічні свята, на Різдво. Так от, що там говорять? Росіяни не вміють чесно вести війну чи дотримуватися якихось правил участі в бойових діях. На цьому акцентував представник розвідки Андрій Черняк. Збройні сили Російської Федерації застосували проти України вже все, що в них є. Але від російського диктатора Володимира Путіна можна очікувати чого завгодно, тож не варто нехтувати сигналами повітряної тривоги, заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Черняк. Водночас, відповідаючи на запитання про те, чи чекати від окупантів ударів по Україні на зимові свята та до інавгурації новообраного президента США Дональда Трампа, представник української розвідки наголосив, що удари триватимуть. Ворог продовжить застосовувати і безпілотники, і крилаті, і балістичні ракети. Росія зараз намагається довести і показати, що вона сильна, що вона світовий гравець. Хоча вона виснажується, в неї вже немає сил, але вони намагаються з останніх сил будувати і тримати якось в руках свій військово-промисловий комплекс. Вони намагаються створювати зброю якусь новічну, хоч одну-дві одиниці для того, щоб показати світу, що вони наддержава.
Але усі, зрештою, починають вже трішки в цьому розбиратися. Тож, думаю, повертаючись все-таки, не треба нехтувати сигналами повітряної тривоги, треба берегти себе. Ну і, власне кажучи, ми побачимо з вами, сподіваюся, кінець Путіна і кінець путінської влади, підсумував Андрій Черняк. Ну, дуже хотілося б це побачити якомога швидше, як то говориться. Ну і далі про ситуацію на Курщині будемо говорити і переходимо потихеньку з вами до подій на фронті, де росіяни на Курщині вже починають задіювати війська КНДР для штурмів, і це вже зафіксовано, є і відеофіксація того, як знищувалися КНДРівці. Так от, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України генерал-лейтенант Ігор Романенко про ситуацію на Курщині далі в ефірі PTV.
Та, ну, треба зробити маленький аналіз, як вони заходили, готувалися і в якому складі, де вони плануються до застосування і вже застосовуються. По даним західних джерел, корейці сформовані в підрозділи, пройшли відповідну підготовку і адаптацію до цих умов ведення бойових дій. У них не було підготовки, вони підготовлені на загальне ведення бою, засвоїли радянське озброєння загальне. От в такому роді новим для них було застосування дронів, і там якісь підрозділи у них навчалися на це. Ну, в цілому, якби вважається, що вони підготувалися, але підготувалися на рівні підрозділу, який працює, наприклад, там в батальйоні чи в бригаді Російської Збройних сил Російської Федерації. Тобто найбільш ефективно, зрозуміло було б, якщо б було застосовано, наприклад, і бригада чи дивізія, але вони, росіяни, в першу чергу на це не йдуть для того, щоб, ну, не було якісь небудь негаразди. Ми ж пам'ятаємо, що коли ще вони готувалися, були там побіги від них, переміщення і таке інше.
Ну і тепер далі по північнокорейцям. Традиційно Інститут вивчення війни і СВ також висловили свою думку із цієї ситуації – штурму військ КНДР. Отже, північнокорейці втратять можливість адаптуватися до бойових дій, якщо росіяни виснажуватимуть їх на рівні з власними підрозділами. Війська Північної Кореї здатні враховувати уроки, отримані під час бойових дій, але це значно погіршиться за умов виснаження солдатів на рівні російських військових.
Про це йдеться у звіті ІСВ. Фахівці проаналізували дані щодо участі північно-корейських військ у штурмах проти українських сил на Курщині. Вчора президент України Володимир Зеленський заявив, що російські військові задіяли північно-корейських солдатів у піхотних атаках у Курській області. За його словами, росіяни залучили значну кількість північно-корейських солдатів до складу підрозділів, що діють у Курській області, і північно-корейські солдати вже зазнали перших помітних втрат. Зеленський додав, що російські війська задіяли північно-корейських солдатів у наступальних операціях в Курській області, але в майбутньому можуть використати їх і на інших ділянках фронту. Це перша заява українського офіційного представництва про те, що північно-корейські війська почали брати безпосередню участь у російсько-українській війні. 5 листопада міністр оборони України Рустем Умєров в інтерв'ю південно-корейській телекомпанії КБС заявив, що українські війська беруть участь у невеликих зіткненнях з північно-корейськими військами в Курській області. Російські так звані військові блогери писали про участь північно-корейських військ в наступальних операціях в Курській області, зокрема щодо операцій в Пльохово. Втім, ІСВ поки не може незалежно перевірити жодне з цих тверджень. ІСВ зазначив, що здатність Північної Кореї вчитися і враховувати уроки, отримані під час бойових дій разом з Росією, ймовірно, значно погіршиться, якщо російське військове командування буде використовувати північно-корейські війська в таких же атаках з високим рівнем виснаження піхоти, в яких воно використовує більшість російських підрозділів і військовослужбовців. Ну, ось так.